А ви знали, що вчені працюють над відродженням тварин, які вимерли?
Компанія Colossal Biosciences у дві тисячі двадцять першому році стала першою, хто офіційно взявся за ліквідацію вимирання. У дві тисячі двадцять четвертому році вони створили перших генетично модифікованих вовків, які нагадують легендарних лютих вовків, тих самих, що вимерли понад десять тисяч років тому, і стали прообразом звірів із «Гри престолів».
Але найамбітніший проєкт – це шерстисті мамонти. Учені вже створили мамонтових мишей і до дві тисячі двадцять восьмого року планують представити перших гібридних мамонтів, здатних впливати на клімат, сповільнюючи глобальне потепління. А якщо хочеш дізнатись про тварин на межі вимирання в Україні, дивись випуск на нашій сторінці.
Тим часом у лабораторіях Австралії вчені збирають як пазл геном тасманійського тигра, який зник менше ста років тому. Паралельно компанія працює над відродженням птаха Додо, що вимер у сімнадцятому столітті. Дослідники обіцяють відродити зниклий вид до дві тисячі тридцятого року.
Фіть і наука доводить, що не стоїть на місці.